Російські окупанти продовжують встановлювати комбіновані загородження і активно відновлюють пошкоджені штормами восени і взимку дві тисячі двадцять четвертого захисні споруди довкола Керченського мосту. Зокрема, повертають на місце лінію з морських суден, а пропагандисти розкрили, як саме баржі захищають віадук. Водночас на західному узбережжі Кримського півострова зростає лінія берегової оборони і військовий контингент ворожої армії. Слава Україні! З вами Сергій Старушко і Кримський центр журналістських розслідувань. У новому блозі показуємо, як на сьогодні виглядають захисні споруди довкола незаконного мосту у Керченській протоці, розповідаємо про їх подвійне призначення, а також разом із партизанами виявляємо нові фортифікації та розташування російської окупаційної армії по всьому західному узбережжю Крима. Російські пропагандисти з мілітарного каналу одну з нещодавніх програм присвятили захисту Керченського мосту і розповіли, звідки і якого саме удари очікують. Попутно розкрили й деякі подробиці системи оборони об'єкту. Навряд чи озвучене було таємницею для Збройних сил України, втім, нашим глядачам може бути цікаво. Отже, головним захисником незаконного мосту називається новітній зенітно-ракетний комплекс С триста п'ятдесят «Вітязь», який був прийнятий на озброєння у дві тисячі двадцятому, а наприкінці дві тисячі двадцять першого росіяни активно перекидали ці комплекси в тимчасово окупований Крим. «Вітязь» застосовується для знищення Б П Л А, ракет, аеродинамічних та балістичних цілей на відстані до шістдесяти кілометрів. Система може виявляти та супроводжувати до сорока об'єктів одночасно.
А що стосується системи оборони мосту, ну тут треба називати речі своїми іменами, вони реально туди стягують доволі бага-, багато різноманітних систем протиповітряної оборони, тому що це, в принципі, основна загроза.
Дуже схоже, саме бойовий розрахунок «Вітязя» Це Ж Р фіксував на під'їзді до Керченського мосту восени минулого року. Але від панцирів Міноборони Російської Федерації також не відмовляється. Нагадаємо, що в системі оборони мосту в Керченській протоці задіяні ці зенітно-гарматні комплекси більш нової модифікації, а бойові модулі розміщено на двох спеціальних вежах на острові Тузла. Та попри таку концентрацію та різноманіття засобів П П О, окупанти допускають ураження об'єкта.
У будь-якому разі Кремль готується до зовсім іншого сценарію атаки, про який, до речі, кажуть і українські, і західні експерти. Збройні сили України, ГУР та Ес Бе У зосередили останні півроку свої комбіновані удари на знищенні систем протиповітряної оборони та радіоелектронної боротьби по всьому півострову, таким чином, наче прорубуючи коридор для разючого удару авіації.
Когда появится эф шестнадцать, уже с, более, с использованием более мощных крылатых ракет, с использованием бомб, управляемых бомб типа «Хаммер» французских, с помощью них попытаться нанести максимальный ущерб Крымскому мосту и Крымскому и полуострову Крым.
Отже, якщо основна загроза для путінського мосту очікується з повітря, навіщо тоді всі ці баржі, загородження з бочок з-під огірків, бетонні тетраподи та металеві їжаки, яких окупанти в морі понатикали у декілька рядів? Усі ці елементи перш за все вважалися захистом від українських морських дронів, що цілком логічно, проте насправді це не зовсім так.
Появление там у Крымского моста, значит, барж, на которых находятся уголковые отражатели, которые дают вот этот более высокую степень засветки, это ложные цели, которые должны на себя перетащить возможные удары крылатыми ракетами противокорабельными, которые может использовать Украина. Это либо украинский «Нептун», либо американские ракеты, или какие-то другие, которые могут передать.
Кутникові відбивачі – це металеві тетраедри, розташовані певним чином, імітують техніку, інші наземні цілі, в тому числі і мости там, де їх немає. Восени дві тисячі двадцять четвертого Це Же Ер вже виявляв лінію з таких рефлекторів біля Керченського мосту, а саме на північному березі острова Тузла. На знімках супутника Сентінел один добре видно, як відбувається імітація. Вочевидь, не тільки баржі виконують роль хибних цілей, інші металеві загородження на супутникових фото виглядають так само. На додачу, з початку дві тисячі двадцять п'ятого року майже щодня над Кримським півостровом фіксується потужна робота засобів РЕБ. Окрім цього, неодноразово в Керченській протоці було помічене так зване судно-мішень, яке також може збивати з курсу ракети, як, до речі, і димова завіса.
Відбуваються повністю прогнозовані процеси, і для росіян вони так само прогнозовані. Звісно, вони е, іноді роблять на своє російське авось деякі речі, але е, ну, давайте називати речі своїми іменами. Так, ці бонові загородження, ці паркани, які вони будують, вони, звісно, ускладнюють нашу роботу. Це факт. І так, іноді вони е, потерпають від природних умов.
Щодо захисних споруд, то осінні шторми суттєво пошкодили деякі конструкції, а з тридцяти чотирьох барж у протоці станом на вісімнадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого залишилось лише одинадцять. Втім, росіяни швидко почали все відновлювати, і на початок року їх кількість зросла вже до двадцяти одиниць. Схоже, росіяни відмовляються від бонових загороджень з індійських бочок і замінюють цю лінію захисту так званими металевими їжаками. За інформацією телеграм-каналу «Кримський вітер», конструкції виготовляють у Керчі на експропрійованому суднобудівному заводі «Залів», транспортують до місця затоплення на баржах і за допомогою плавучого крана опускають на дно.
Вони витрачають ресурс на те, щоб відновлювати ці споруди, за можливості їх нарощувати, тому що вони чудово розуміють, що це єдине, що станом на зараз відділяє міст від можливих способів реагування з нашого боку, і вони, звісно, будуть і надалі це робити, тому що варіантів насправді у них небагато.
Одночасно всі загородження не тільки імітують хибні мішені, а й захищають Кримський міст і від морських ударних Б П Л А, для боротьби з якими ще додатково встановлюються вогневі точки вздовж мосту, активно залучається бойова авіація. За останніми повідомленнями, баржами та їжаками окупанти закривають ще й акваторію Керченського суднобудівного заводу. Бонові загородження помічені в Балаклавській і Севастопольській бухтах. Не морем єдиним. Нові фортифікаційні укріплення на чорноморських пляжах та блокпости на ключових трасах західного узбережжя Кримського півострова з'являються останні декілька місяців. В той же час місцеві зрадники кошмарять місцеве населення черговими своїми навчаннями.
Но в целом хочу сказать, что Крым готов к любому развитию ситуации.
Попри таку показову пихату впевненість, наприкінці минулого року на півострові пройшли чергові так звані навчання кримського барсу, хоча попередні були лише восени. Щоправда, цього разу аксьоновці гралися у войнушку тільки на території Чорноморського району. Саме в цій частині Криму останнім часом фіксується збільшення укріплень та вогневих позицій, так само, як і місць дислокації особового складу, сховищ боєприпасів тощо. Наприклад, партизани АТЕШ у селищі Мар'їно виявили, що рашисти розмістили свою техніку та солдат на одній з баз відпочинку. На стоянці броньовані Урали, квадроцикли і мотоцикли, що використовуються окупантами. А у сусідній Окунівці Це Ж Р зафіксував розташування військових на території захопленого кооперативу «Вестарханкут».
Далі на південь узбережжям зафіксовано збільшення і посилення існуючих фортифікацій довкола Євпаторії на набережній міста. В Сакському районі виявлено штаб, який окупанти розмістили в курортній зоні, цинічно сховавшись за цивільними будинками. Поблизу Заозерного виявлено розміщення чотирьох установок С чотириста «Тріумф» і складів ракет до них. У селищі Берегове за час реконструкції берегозахисних споруд над ними виросла і лінія берегової охорони, а в найближчому санаторії оселилися туристи Путіна. На сьогодні це все. Якщо вважаєте таку нашу роботу корисною і бажаєте підтримати Центр журналістських розслідувань та вільну кримську журналістику, то просто підписуйтеся на наш канал у YouTube, сторінку у Facebook, телеграм-канал «Кримський розслідувач». Бережіть себе, вірте у З С У, допомагайте нашій армії та, найголовніше, поширюйте лише достовірну інформацію.